<clears throat> Ем, Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Mega Hide and Seek з Соней.
Да, добрий день, я з України. Ладно, <laughs> ладно, шучу.
Ми будемо сьогодні грати.
Недавно на цьому каналі, до речі, вийшло нове відео із Dead Rails. Обов'язково подивіться, це дуже цікаве відео, вам буде дуже цікаво. В цьому відео дуже цікава інтрига. Обов'язково подивіться його до кінця.
Ми, ми там пройшли пацифіста, або не пройшли, або пройшли.
Або пройшли. А це ви вже дізнаєтесь, коли подиви... переглянете це відео.
І там всі все сказано, як же його можна дуже легко пройти. Блін, Соня, я не
Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться.
Я не встигла нормально хо- сховатися, що мені робити? <laughs>
До мене теж говно в порядку. Ладно.
А ти де? Або почекай. Ні, мене норм.
Поки ви, е, поки ми знімаємо це відео, е, виходить вже нове. Ой. Ой. Ну, да, виходить минуле відео. Це.
Я в вазі. Цвіти в унітазі.
Господи, помоги.
<laughs>
Так.
А ти де?
Я, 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 я. Не знаю.
Угу. У мене двісті дев'ятнадцять кристаліків і шістсот шістдесят п'ять монет. І що ж можна, можна так купити? О, стой, я хочу тапалапку Rainbow.
Rainbow?
Угу. Я купила, короче, собі, да. Вона міфікал, короче, надо.
З мега топово.
У мене вот такі от є. У мене взагалі такі міляська. То еле видно, ну. А якого стерти? <laughs> Короче, да, я оці... Там багато людей посадили, я бачила. Я можу, в принципі, зараз рискнути їх освободити.
А це мой jail, да? Да.
Е, Є... Да, ми вже в тюрму граємо. Тихо, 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 тихо! Я умерла.
Що ти мав?
Ну, я, да, мене посадили.
Я, я поняла. Ну, слава богу, не умерла. А я поки що, е, да.
<laughs>
Щось роблю.
Короче, іди мене нас освободжай. Нас тут аж один, два, три, чотири, п'ять. п'ять.
Я надіюсь, тобі по- це, не чекай.
Ти йди освободжай нас, пожалуйста.
Бігу, бігу. Чекай, господи.
Тут у нас тюрма, вона в тебе показується, такий замочок.
Бігу. О, о, боже мой. А, слава богу. А як вибратися отсюда?
Короче, да. Е, скуда?
Там, де я сейчас я.
А ти де?
А я там, де чемодани лежать.
Чемодани. Я не знаю.
Ну, знизу там.
Як залазила.
А як я залазила? А, в дырку, наверное, попалась. А, не, я телепортнулась туда.
Короче, нас тут е, п'ять. Короче, да. Надіюсь, більше не стане, надіюсь, менше.
Бегу тебя освобождать, моя подружечка.
Давай, освоб... О, уже шесть. Освобождай, пожалуйста. Давай, девочка, давай! Давай! Все, короче, мы освободились, короче, да.
А я не успела добігти. Ну ладно, давай вместе бегать.
Давай, если я не умру. Все, я заникалася. Дуже крута ничка, я знаю.
О боже, сікер прибіг. Ой.
Ви там живі хоча б?
О боже мой!
No, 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 no,
Никому не слушай. <laughs>
no. Оп. О боже мой. О боже мой.
О, я тоже до, до чемодана сейчас. <laughs>
Да, ну ладно.
А там є біля вас сікер?
Короче, я просто буду сидіти, надіюсь, мене не зловлять.
Сікер. А біля вас є сікер?
Ну, не знаю, наверное, не вже.
Ну, я можу... А, там є стікер. Я просто можу збігати вас освободить. Я можу рискнуть.
Не, не надо.
Надо.
О, давай якось попробуй. О боже! О боже, девочка! Збігай, освободи мене. А, ну ти вже не спієш, да?
Соня, тихо. Соня, ті- тікайте.
Спасибо! Даша, ты наша...
<laughs> Я герой.
Боже, спасибо.
Тікай, Софія.
А тут одна девочка, короче, только осталась и выжила. Спасибо, ты герой.
Героя. <laughs> Ура, ура.
Героиня.
І, короче, я надіюсь, що я це не буду сікером.
Да,
Но у мене є робокс, кстати, я можу купити карту.
да, купи.
Нафіга.
Ну ладно.
Ну, я можу ще мод купити, у мене є щось, я не пам'ятаю. п'ятнадцять робоксів, короче. Я сьогодні два прокакала, не питай куди. О, стандарт, блін, це говно. Блін, стандарт це просто ужасний мод. Ну, я його ненавижу. Я, кстати, дуже карту люблю вулицю. Тільки вона вряд ли попадеться. Магазин. Не дуже магазин люблю, ну ладно, сейчас будемо прятатися.
Спасибо.
У нас искатель якийсь тупий челик, нубик. М, І ми будемо прятатися, короче. Да, нубиков, если що, не осуждаю, да. Короче, кстати, обов'язково підпишіться та поставте лайк на це відео. Бо ми дуже стараємося над відео і хочемо вас веселити кожен день. Короче, ми біжимо, осталося тільки тридцять секунд.
Ми біжимо. Ура, ладно.
Но я не знаю, чи я успію кудись добігти, бо я, да. Ну, холодильник це дуже елементарне місце, но я вроде тут знаю ничку.
Я, я десь далеко. Надіюсь, челік до мене той тупий не добіжить.
Короче, знаєте, бо я оце, оце я їх освободила, да, знаєте, ось мій нік, кстати, обов'язково підпишіться на мене, а оце нік.
О, у мене така ничка, що сюди не добереться ніхто і не знає, що я тут є.
Оце, оце нік Соні, можете, оце нік Соні, можете теж обов'язково на неї підписати, вона дуже буде рада. Иногда я даже по секрету скажу, що иногда мы с Соней добавляем даже в друзья.
Да, наші ніки там висвітяться на відео, я надіюсь.
Ну, я показую, вот нік мій.
А, ну ладно.
Ось мій нік. Да, м, записуйте собі десь ось, ось Соні нік. Софія Горлача.
Thank you.
Короче, я десь в яйцях. <laughs> Короче, я там уже когось знайшли.
Господи.
Жалко, що це не тюрма, я б освободила б.
Боже, дивися, це шикарно.
Короче, да.
Можеш своє трошки доробити.
Окей. Короче, поки нажмемо на паузу, то я хотіла сказати, там, короче, ми говорили, і до мене приближається паці... оцей челік. Но...
А я по, по приколу вийшла зі свого убежища.
Зачем? Ти ж умреш там. А я тебе бачу, <laughs> ти в шкафу.
Мгм. I'm jumping, jumping, jumping.
А де сікер? Тут можна за сікером? А, да, можна. А він вообще в холодильнику, блін. Ну, в принципі, можна, можу осторожно вы, выпрыгнуть, но... О, він сейчас челика найде, я сейчас, поки він отвлекається, я сейчас прыгаю в хол... і сюди, і все. Соня, я біжу до тебе.
Іди на шкаф, іди на шкаф.
Я йду, я біжу, біжу.
Ну, ти поняла, Віка, там, де я була.
Там челик отвель... О, я його бачу, сікер. Сікер, не надо, пожалуйста, сікер, не надо, пожалуйста. Сікер, сікер, ну, пожалуйста, я тебе дуже люблю. Не надо, дядя, тупий сікер.
О, боже.
Соня, що делать? Короче, я сейчас буду текти.
Я на верхній полці сюди, короче, фіг залізеш.
Соня, я від стікера убіжала. Він мене потеряв.
О, боже!
А я...
А, спасибо, що убежала! Спасибо, що убежала!
<laughs> Вот Соню нашли. Ну, а я тут, короче, вот я спрятала.
А мене вже вбили, кстати.
Я хотіла сказати, що я спряталась, но мене тільки що знайшов челик. <laughs>
Да. А я, короче, він мене теж знайшов. Короче, ти ж його бігла, він тут до мене такий прибігає, проказник.
Короче, я, я умерла, і я можу бути стікером і ті.
А ти де? А, давай до сікера, короче, приїдемо як привидіння просто.
Тапалапка, тапалапка, тапалапка. А я біля нього.
Ой, я розовий, я розовий, ха-ха-ха.
А я красна.
Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Соня, які в тебе стікери є?
Ха-ха, о, я бачу.
Давай показуй.
Ха-ха-ха.
У мене отакий стікер.
Що, що? О, боже. А.
Отакий.
Та А в мене теж та лапка, короче, була десь.
Отакий. А у мене теж вот тапалапка. Отакий.
Да, в мене теж це радужна, да.
Ні, ну у мене є ще, но да.
Дивися, у мене є отакі. Щас. Вот.
О, я тоже, у мене такі теж є, я помню, сейчас.
Дивися, отакі. У мене планети, короче.
Блін, я ж купляла, що за говно?
М.
Я ж помню, його купляла. Блін, ну ладно.
А вони, короче, не знаю, чи обновляються.
Тут є ще оцей лайк.
А, в мене, кстати, та лапка десь пропала, я теж її, помню, купляла.
Странно. Я хочу купити зараз спрей, спрей з чест.
Ну ладно.
Я думаю, ви вже всі поставили обязательно лайки, поэтому, я думаю, можно открыть.
Ну, тебе денег. Скільки тебе денег?
Ну, давайте, раз, два, три. Вау, кстати, прикольно мені випав. Сейчас покажу. Соня, дивись, який мені випав.
Кажи.
А, почекай, не той, не той, сейчас. Сейчас, секундочку. Cube, ага, cube, сейчас. У мене, короче, мені випав такий дуже красивий, ну, короче, сто процентів. Сейчас, дивися.
Дивись, який.
Оу, yes.
Ха. Він епік, ось він прикольний.
Да, прикольно.
Ще в мене є, і ще в мене є така конфетка. Дивись.
Конфетка.
Ага, дивись, яка красива.
У мене така є. Ну, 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 ну.
Короче, Соня мені хоче продати
Блин, ну нафиг. А, ладно, можно. Все, сейчас я купляю вот такий от боксик за...
чотириста.
За щось. Все, я його купляю, о боже.
Дурня, короче, вибило, не повезло.
Ще один. О, легендарка.
Оце тобі, кстати, повезло, молодець.
О, так мені...
О, прикольно.
Оце повезло.
Красиво. Я тобі.
Я про.
Я ж теж сейчас собі щось куплю. Шоп, сейчас. Щас, щас, емоції у мене є. У мене такі. А, вона. О, ладно, мене, вона не відкрита. Що в мене є за емоція?
У мене, короче, якісь зомбі є. О, зомбі, зомбі, зомбі.
У мене є три.
Отсылка на наш цей. У мене всегда зомбі, так вона хеллоуінська, вона типу редка.
Wait, але. А, ну, короче, сейчас вибираємо карту. Блін, kitchen я не дуже люблю. Ну, ладненько. М, Я думаю, що я не буду искателем, но є шанс, тому що м, у мене щось одинадцять відсотків дам. А це много, повірте. <laughs> І не я, слава Богу. Блін, слава Богу. А один стікер, ну ладно. Тоді йдемо прятати.
Наверно, мало людей. А давай зайдемо, е, чуєш, Саша, давай зайдемо на мега-сервер.
А це вже буде в наступному відео.
Тому дивіться це відео обов'язково, і буде друга частина мега.
Да, якщо на цьому відео буде, давайте, п'ять лайків, то буде мега hide and seek.
Ну тоді буде друга частина. Але якщо буде два лайка, то все одно буде друга частина.
Дуже.
Так що все одно ставте лайки.
Да, все одно ставте лайки. Ну, якщо буде один, то не, не буде.
Ну, а, да, якщо взагалі лайків не буде, то ми обідемося.
Бога від. Да.
М, Не обіжайте нас, ми маленькі дітки. Ква-ква. Ладно, ні, ми не маленькі, ми дорослі вже.
Да.
На самом деле.
Нам два годика.
Не обращайте внимания, у нас просто голос такий детский, но да, ми вже дорослі.
Ой, боже, ку... Ага.
Да.
Короче, я в мене така класна ничка, вон Соня, топ-топ-топ. А я вот тут у нас біля окошка дуже красивий вид.
То шарить за Рома факти. Э, тап-тап-тап за кольца. Ладно, ой, девочка. О боже, Даша!
Тап-тап.
А, у мене екран включений, да? Ой. Ну ладно.
Хто не поняв, то, короче, там два челика оцих було сірих, короче.
Одинаковых, да, які до мене приходять.
Дуже странно. Ой, мене, блін, так, сікер, так, тихо, сікер. Так у нас тільки дев'ять людей. О, вон зомбі. А це зомбі!
А.
А, блін, нормик.
Не смій приходить до мене.
Ні, у мене сікер близько, ну вон він тупий.
А, я бачу тебе, ха-ха.
Короче, мы, кажется, гуляем в зомби, и у нас вон. Уже два челика або три. А, наверное, три челика у нас уже зомби, поэтому.
Боже, безпалівно стою така.
Зробіть мем, пожалуйста, вон. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Боже, така дівчинка тупа, я спряталась за тарілкою, і вона мене не побачила, зомбі, капець.
На, короче, да. Я
А ти не зомбі хоча б?
Тому да. Короче, у нас осталось тільки тридцять секунд, м, подписчики мои любимые, и мы буду, я предлагаю на десять секунд прыгнуть вниз. Прыгнуть.
Це як ти прям як Dead Rails, Даша. На десять секунд вип'єм Snake Oil.
<laughs> Короче, сюда. пятнадцать, пять, чотири, три, два, один, ноль. Все, я прыгну.
Короче, можна виходити, в принципі.
Ну, вони тупі, короче, я, вони вряд ли мене знайдуть сюди. Я даже на пол прыгну. Вот девочка, девочка тупая, я тут.
О, я тебе бачу, вийди до мене.
Ой, я не я прыгнула кудись, ну ладно.
Привіт.
Короче, ми з Соней
Ой, які ми з тобою про.
Халява. Короче, дякую велике за перегляд цього відео. Всім пока. Лавки, лавки, підписуйтесь і підписуйтесь на нас в Roblox.
Пока.
Всім пока.